Костел Святого Миколая – п'ятий католицький храм у Києві. Перший костел Діви Марії існував тут ще за часів Русі. З тисяча шістсот десятого року діяв костел Святого Миколая на Подолі. В тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча вісімсот сімнадцятих роках костел Святого Миколая на Печерську, а в тисяча вісімсот сорок другому році відкрили костел Святого Олександра. На початку найкращим проєктом було визнано план інженера Станіслава Шпаковського, але через його помилку у генеральному плані експертна комісія віддала реалізацію Станіславу Воловському. Розробка і будівництво споруди проводилися під керівництвом відомого тоді Городецького. Це було досить незвично, оскільки тоді в Києві частіше було так, що ескіз створював інженер із Санкт-Петербурга чи Москви, а після його допрацювали вже київські архітектори. Церква збудована в стилізованих готичних формах з високими стрільчастими вежами та шпилями, відрізняється стрункими пропорціями, легкістю, якістю композиційної структури. Складні умови будівництва та архітектурного рішення спонукали архітекторів застосувати новаторські на той час інженерні технології. Також Городецький додав у проєкт Воловського вікно троянду, вежу над середохрестям, багатший декор фасаду. Це наблизило фасад Київського костелу Святого Миколая до Вотивкірхе, однієї з найкращих споруд Відня. Саме тоді будівельними роботами керував київський підрядник Лев Гізбург. Зводили храм спільними зусиллями меценат та голова комітету будови Леопольд Янковський тричі особисто вносив по десять тисяч карбованців. Заможні жертводавці давали по тисячу, десять тисяч, двадцять п'ять тисяч карбованців, а звичайні віряни по одному, п'яти, десяти, двадцяти карбованців. Загалом до тисяча дев'ятсот десятого року у будівництво було вкладено п'ятсот тисяч карбованців. Відомо, що у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вперше арештували Юзефа Яна Жмігродовського, священика. Він повернувся до настоятельства наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року. Духовенство було позбавлено юридичних прав, а щоб костел залишився відкритим для вірян, управління парафією переходило в руки самих вірян. У січні тисяча дев'ятсот тридцятого року Жмігродовського знову заарештували і ув'язнено на сім років. У липні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого священик помер за ґратами. Після цього влада закрила костел, а парафія офіційно припинила існування. Ще пізніше у будівлі розмістилися склади. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час війни храм постраждав від артилерійського обстрілу та дуже сильно горів. Після війни у тисяча дев'ятсот сорок шостому році костел частково відбудували та передали у розпорядження Київського обласного архіву, а також розмістили кілька підрозділів спецслужб. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках із веж прибрали антени. Споруду почали пристосовувати під республіканський будинок органної і камерної музики. Вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Миколаївський собор був відкритий.